Доброго дня! І таке відео е, для початківців, а можливо, і для е, людей вже з опитом. Е, Я розповім е, свою версію, а ви поділитесь, може бути, своїм опитом. Об'єднання сімей. Тобто е, на даний час у нас е, двадцять сьоме червня, і за, ц- за- у моєму регіоні, це е, північ Миколаївської області, починає квітнути вже соняшник. Уже по полю маємо маяки. І е, багато людей об'єднують сім'ї, е, ну, відводки від- е, з основними сім'ями або два відводка об'єднують для того, щоб зробити велику сім'ю на м, взяток основний соняшника. І яким чином краще їх об'єднати? Давайте е, розкажу, як я е, це роблю. Значить, якщо я маю основну сім'ю, е, матка, допустим, тут є, і е, є відводок, да, там, де е, ну, відводок е, теж з маткою. Е, І я їх хочу об'єднати. Е, Що е, я для цього роблю? Матку стару я, н- наприклад, хочу м, убрати для того, щоб молода матка е, у нас, ну, працювала вже на наступний рік. І в цьому році ще працювала. Бо старої матки там вже два або три роки, і, ну, треба її замінювати. Значить, я завжди ставлю е, сім'ю без матки зверху на сім'ю з маткою. Тобто у старої сім'ї я матку видаляю і ставлю її зверху на цей відводок. Звісно, відводок не має бути на двох рамочках. Да? На цей час відводок вже займає повний корпус, десять рамок. Тобто він потужний і захистити свою матку він може. Е, Чому це я так роблю? Ну, давайте логічно порозсуждаємо. Да? Е, Де краще будуть захищати матку? Е, В власному домі чи е, в домі, в який ви перенесете? Тобто внизу, гниз, е, е, саме гніздо, в отводки, воно має вже всю свою, як то кажуть, інфраструктуру. Ви його не розбирали, нічого. В нього, в неї е, розставлені всі обов'язки. Кожна пчела знає, що їй робити. Пчоли-захисниці, пчоли-трудівниці, вони всі працюють на м, е, розширення сім'ї і на збор меду. Да? Е, І у них ця колонія захищена. Да? І якщо ви зверху ставите уже сім'єчку без матки, так як ви у старої е, сім'ї убили матку, да? То е, їм захистити свою матку і свій будиночок цей дуже просто, бо вони в себе вдома. Да? А якщо е, зробити навпаки, тобто убити е, нижню матку, да? А з- поставити зверху матку, що у нас виходить? Що ця колонія, та, що без матки вже ви вбили, да? Но внизу у неї теж все захищено, все зроблено, да? І тут до неї приходить е, інша матка. Що вони будуть робити? Вони будуть захищатися, вони будуть знищувати верхню сім'ю і так си- і будуть знищувати ту матку, яка вверху. Вона для них ворог, все для них це вороже.
Що не скажеш, навпаки, да, якщо ми зробимо. Трошечки, звісно, вас, мабуть, запутав, але я вам е, так скажу, да, навіть як там м, кроля до кролиці несуть, да, що в своєму будиночку він хазяїн або вона хазяйка. І веде себе більш е, вальяжно і більш м, впевнено. Да? Тому я завжди матку залишаю в першому корпусі, а е, уже безматочну сім'ю або трутовку ставлю зверху на, е, е, на, на цю матку. Е, Як об'єднати далі? Ну, у кожного свої е, є способи. Да? Хтось поливає самогоном, хтось поливає каплями м'ятними, хтось ставить газету. Ну, це вже інше відео, як е, зробити якомога менше бійки між сім'ями. Але це відео іменно про те, де я залишаю матку. Матку я завжди залишаю в першому корпусі, де все організовано для захисту іменно цієї матки, для того, щоб сім'ю, яку будете ставити зверху, не знищила е, цю матку. Ну, деякі ставлять навпаки. <clears throat> Можете поділитись в коментарях, як краще. Якось так.